Спільне засідання комітету з управління впровадженням стратегічного плану розвитку Кривого Рогу до 2015 року та дорадчого комітету з місцевого економічного розвитку у рамках проекту МЕРМ провів міський голова Юрій Вілкул. Зустріч була присвячена підсумкам виконання плану розвитку міста за перше півріччя поточного року.
Для досягнення стратегічного бачення міста, сформованого на основі уявлення його мешканців про те, яким воно повинно стати, стратегічним планом визначено було чотири стратегічні напрями. А. Місто здорового довкілля та ресурсозбереження. Б. Місто диверсифікованої конкурентоспроможної економіки. С. Місто науки та нових технологій. І Д. Місто комфортне для життя. Тобто досягнення містом стратегічного бачення передбачає, що у майбутньому Кривий Ріг стане найчистішим металургійним центром світу, потужним індустріальним центром з диверсифікованою економікою, впливовим регіональним освітнім центром, красивим, безпечним і комфортним для проживання містом.
За результатами моніторингу було виконано майже 69% від запланованих завдань за визначеними напрямками. Частина проєктів ще перебувають у стані реалізації, деякі з них довелось відкласти на майбутній рік через неможливість фінансування. Проте робота не зупиняється.
Действительно сделано, я хочу сказать, кое-что. Но в этом направлении еще можно очень много сделать. Мы можем удовлетвориться 17% за 3 года по уменьшению выбросов. С одной стороны можем, потому что если это каждые 3 года пойдет, то у нас с вами есть нормальная перспектива. С другой стороны, смотрите, сколько нам еще работать в этом направлении. По трудоустройству молодежи есть у нас резервы и проблемы? Есть. Но мы опять-таки не прячемся, а говорим об этом и вместе работаем над этим. И знаем, как правильно идти, в какую сторону. Советуемся, корректируем это все и идем. То есть действительно это стратегический план развития, как это делать, как это в свободной экономической зоне, как работать с инвесторами.
Кривий Ріг робить все, щоб хоча б маленькими кроками наближатися до ідеї, яку тоді одностайно підтримали – стати найчистішим металургійним центром світу. Сьогодні, можливо, неозброєним оком не видно тих змін, які відбуваються, але ось у мене в руках інфограма так звана, де вже відзначаються ті проекти, за якими є серйозні зрушення, в тому числі і в галузі економіки. На мою думку, саме зараз кожну хвилину можна використати для того, щоб як тільки стабілізація відбудеться, негайно залучити сюди максимум інвесторів.
Виконавча дисципліна криворізьких держслужбовців у роботі над проектами з місцевого економічного розвитку була відзначена на регіональному рівні.
Проекти, які реалізовуються, пов'язані з допомогою підприємництву, оскільки Кривий Ріг є містом великих підприємств, в умовах ринкових змін постала необхідність розширення умов для зайнятості населення, створених сприятливих умов для малого та середнього бізнесу. І одним з пріоритетних напрямків, на думку консультантів проекту МЕРМ, має стати розвиток сфери послуг в місті.
Планується створити інтерактивні карти, щоб було зрозуміло, де є білі плями, не заповнені нині бізнесами на сьогодні в тілі міста. Наприклад, там перукарні десь скупичились, десь їх зовсім немає. Так само різні кав'ярні, майстерні по наданню інформаційних послуг і так далі. Це все має бути рівномірно, доступно в будь-якому куточку вашого дуже довгого, але маю надію, такого міцного міста.
Учасники засідання взяли участь у презентації другого демонстраційного проекту створення нових можливостей і зручностей у наданні послуг на базі муніципального центру послуг, реалізованого у співпраці з МЕРМ.
Проект реалізовувався протягом останніх 10 місяців за такими напрямками. Перше. Побудова ефективної системи надання адміністративних послуг у центрі адмінпослуг, оптимізація процесів муніципального управління, модернізація роботи центру та промоція його можливостей. Загальна вартість проекту майже 1 мільйон 700 тисяч гривень. Внесок МЕР 402 тисячі 297 гривень. Решта – виконком міської ради та негрошовий внесок організацій партнерів.
На сьогодні поставлені завдання виконано, але відкладено капітальний ремонт самого приміщення муніципального центру послуг у зв'язку з дією постанови Кабміну від березня поточного року. За інформацією центру, з початку року в ньому представники більше як 30 служб надали більше 25 тисяч послуг і розглянули понад 32 тисячі звернень. За цей період до роботи в центрі залучено Державну міграційну та реєстраційну служби.
У пілотному режимі вже здійснюється прийом та видача документів для оформлення паспортів громадян України, продовження їх дії та реєстраційні процедури суб'єктам господарювання. З цих питань до центру було майже 10 тисяч візитів.
З жовтня у муніципальному центрі започатковуються нові затребувані населенням послуги з видачі паспортів, реєстрації місця проживання або підприємців фізичних юридичних осіб. З початку 2015 року тут планують видавати закордонні паспорти, проводити реєстрацію прав на нерухоме майно та земельних ділянок. Усього надавати понад півсотні послуг. Розроблено й варіанти зменшення навантаження на муніципальний центр.
Город имеет свою специфику, а мы должны не ухудшать услуги наши, а улучшать для человека удобно, чтобы было. Поэтому завтра на сессии будут рассматриваться вопросы о создании филиалов этого центра в каждом районе, чтобы люди могли обратиться и туда, и решить эти все вопросы. Мы сделали этот центр, что если сюда приходит человек, он не уйдет отсюда без Решение вопроса или четкого понимания, как его решить.
10 віднедавна повнолітнім криворіжцям Юрій Вілкул урочисто вручив паспорти громадян України, оформлені в Центрі надання адміністративних послуг. Під час засідання міської координаційної ради з питань розвитку підприємництва йшлось про співпрацю влади і бізнесу в питаннях законодавчих ініціатив, послабленні бюрократичних перепон, децентралізації дозвільних і погоджувальних процедур. На знак прозорості та відкритості у цьому діалозі були презентовані дві нові збірки. Це оновлена редакція збірника регуляторних актів та дорожня карта землекористувача з покроковим описом кожної процедури. Міський голова запросив підприємців стати активними дописувачами рубрики «Місто можливостей» у газеті «Червоний гірник». Їхні ідеї та пропозиції, на його думку, сприятимуть розвитку міста і бізнес-середовища.